15-річчю без'ядерного статусу України, 50-річчю створення ракетних військ стратегічного призначення, провідним підприємством Придніпровського ракетно-космічного комплексу присвячується. 2002 року, одразу ж після знищення останніх наших бойових ракет та пускових стартів, відіграли сурми, стихли оплески. Відтепер Україна вже не являла ядерної загрози для світу. Градус тривоги на земній кулі зменшився. Проте не у Павлограді, промисловому місті Західного Донбасу. Саме тут складовано ступені вже розібраних балістичних ракет, споряджених високоенергетичним паливом. Лишалося позбутися їх та й остаточно списати справу про ядерне роззброєння України до архіву історії. Ніхто і гадки не мав, як довго триватиме цей фінальний етап. Рішення, здавалося б, нехитрого завдання покладалося на тих, хто свого часу споряджував ці ракетні двигуни – Павлоградський хімічний завод. І засіб спочатку було запропоновано щонайпростіший – підірвати ці ступені або спалити.
Так как мы с вами по территории не очень большая страна, но густонаселенная, то была принята идеология утилизации методов гидроразмыва.
Павлоградці ж обрали найбільш безпечний та ефективний засіб утилізації – гідродинамічний розмив, який передбачає замкнутий технологічний процес, тим самим дозволяє мінімізувати шкідливі викиди у навколишнє природне середовище.
Но когда вопрос стал о ликвидации, значит, нескольких десятков стратегических комплексов на Украине, значит, я, значит, Шиману сказал: поезжай к Леониду Даниловичу, попросите его, чтобы он занял железобетонную позицию Что для Украины никаких двойных технологий нет, мы стратегические комплексы не снаряжаем, поэтому вы нам поставьте только гидроразмыв. И Кучма настоял на этом.
Американцы на первом этапе с нами согласились, помогли, вот создали опытную установку мы, и с помощью наших специалистов мы опробовали технологию, то есть мы подбирали режимы, и наши составы отличаются от американских очень серьезно, у нас более высокоэнергетичные составы, более с высоким импульсом удельным, да. Вот. И мы американцев не подпускали к этому топливу. Американцы поставили за свои деньги нам эту установку, и дальше мы отрабатывали.
У лютому 2003 року в присутності президента України та посла Сполучених Штатів було успішно запущено пілотну установку для гідророзмиву ракетного палива. Тоді ж американський дипломат звернувся до Леоніда Кучми з листом, де високо оцінював проведену сторонами роботу. Здавалося б, абсолютне взаємопорозуміння. Поки в Україні знищували шахти пускових установок, шматували корпуси ракет, заокеанські партнери чітко виконували умови міждержавної угоди 1993 року. Грім прогримів, як кажуть, серед ясного неба. Невдовзі по завершенні випробувань пілотної установки американські фахівці раптом згортають роботу і поспіхом залишають місто. Павлоград схвильований. Занепокоїлися і у Києві. Верховна Рада звертається до Конгресу США з вимогою поновити фінансування проєкту. З аналогічним листом до свого колеги Буша-молодшого звернувся й президент України Леонід Кучма.
По сути дела, вместе с его службами готовили мы письмо, которое он писал Бушу. И тогда уже, я понимаю, что американцы серьезно готовились к войне на Востоке. Так, и я читал ответ, где написал, что сегодня политическая ситуация и мировая безопасность изменились. Сегодня мы не видим особой опасности со стороны Украины, поэтому принято решение, в общем, уменьшить и сократить программу.
Американці пояснили свої дії високими витратами та технічними ризиками і запропонували вже знайому альтернативу – підірвати або спалити ці ступені. Тобто Україні пропонувалися заздалегідь брудні і небезпечні методи.
Безопасных методов вообще не существует, потому что речь всегда идет о минимизации опасности. В этом смысле размыв струей воды безопаснее, чем сжигание. А украинцы уцепились совершенно справедливо за гидроразмыв, потому что в Америке к этому времени, насколько я помню, уже сжигание было запрещено.
Да, американці нам допомогли побудувати хранилище, там де зберігаються вони. Але вони ж обіцяли допомогти Зробити так, щоб ці ракети стали безпечнішими. Утилізацію зробити. А потім відмовились. Так що треба виходити завжди з позиції. Гроші наперед.
Я думаю, що тут відбулось недостатня ступінь домовленості між Сполученими Штатами і Україною. Я думаю, що ми тут повинні були, як країна, зайняти більш жорстку позицію.
Після ліквідації останньої міжконтинентальної ракети говорити про якусь жорстку політику було вже запізно. Відвертим і щирим було здивування американців, коли дізналися вони, що вперті українці все ж таки прагнуть довести справу до кінця. Сумнівно, що за таких умов українські підприємства зможуть освоїти американську технологію, яка є передовою у світі. Та іншого виходу, як змогти, для українців не лишалось. Тим паче становище в Павлограді загострилося далі нікуди. Мітинг жителів міста прийняв відчайдушну резолюцію – негайно відселити населення мінімум на 100 кілометрів. Пристрасті підігрівали як місцева, так і центральна преса, пророкуючи новий Чорнобиль.
Хранящееся твердое ракетное топливо от межконтинентальных баллистических ракет никакого отношения к Чернобылю, к радиации, к радиоактивным веществам не имело никогда и не имеет. Это все равно, что сказать, что Мерседес, который перевозил, допустим, какие-то боевые части, является радиоактивным и представляет опасность для населения.
Втім, 5 тисяч тонн високоенергетичного палива – не забавка. Яку ж то витримку та самовладання довелося виявити тоді керівництву Павлоградського хімічного заводу, аби не лише відстоювати проект, але й вдосконалювати його далі.
Были ситуации, когда и Украина не хотела финансировать эту программу, и американская сторона, которая обязана и брала на себя обязательства финансировать, отказывалась ее финансировать тоже. И полтора, даже можно сказать, почти что 2 года предприятие самостоятельно обеспечивало финансирование этой программы, поддерживая и охраняя то наследство, которое свезли к нам со всей страны.
Прагнули врахувати геть усе. В першу чергу тривоги жителів міста. Окрім традиційного екологічного моніторингу, за ініціативою директора заводу було запроваджено ще й такий – простий і зрозумілий. По зоопарках країни зібрали хворих тварин і випустили на територію заводських базисних складів. Завели пасіку. Постійно перебуваючи поряд з рештками ракетного палива, ці найнезалежніші та найнеупередженіші експерти не тільки зміцніли, а й дали здорове потомство.
На Павлоградському хімзаводі знали, що виборюють не лише свої корпоративні, але й загальнонаціональні інтереси. Бездоганно прорахований, технічно обґрунтований метод гідророзмиву повною мірою відповідав суворим вимогам екологічної безпеки. Ані шкідливих викидів в атмосферу, ані зливу токсичних вод у річки, ані захоронення відходів у землі. Після запуску пілотної установки було успішно проведено тестування і відпрацьовано всі технічні режими, в тому числі і для отримання новітніх безтротилових водомістких вибухових речовин, які більш ніж стократно знижують кількість шкідливих викидів в атмосферу під час проведення промислових вибухів. Історія реалізації комплексної програми утилізації ракетного палива нагадує гойдалку. Її амплітуда дивним чином співпадає із політичними коливаннями в країні. Одним з останніх рішень президента Леоніда Кучми був указ 2004 року щодо державної підтримки програми утилізації твердого ракетного палива методом гідророзмиву. А потім був Майдан, президентські, парламентські вибори, щорічні зміни урядів, скорочення фінансування, скасовані бюджетні пільги для підприємств космічної галузі. Як наслідок, терміни завершення утилізації перемістилися з кінця 2009 на 2011 рік. Рік, що минув, обіцяв бути переломним. Вперше програму профінансовано повністю. З'явилася реальна можливість створити у 2009 році замкнений цикл утилізації палива і виробництва з нього нових вибухових речовин цивільного призначення. Отже, нарешті, вибух руйнування перетвориться на вибух творення. Повернулися до проєкту й американські партнери, хіба що схема розрахунків дещо змінилася. Український уряд, зокрема Національне космічне агентство, взяли на себе витрати з утилізації палива стратегічних ракет. Сполучені Штати у рамках технічної допомоги погодилися частково компенсувати витрати з забезпечення безпеки зберігання твердого ракетного палива. За кожну порожню ступень окремо. До того ж, гарантують фінансувати збереження ракетних ступенів до 2011 року. Вочевидь, головним чинником повернення їх до проєкту була професійна шана і повага до людей, що не схиляються під тягарем незгод та вміють досягати мети, яку поставили перед собою. Здавалося, найгірше вже позаду. І навіть фінансова криза, що розігралася, не змогла б завадити. Проте час невблаганно наближає стан ракетних ступенів до критичної риски.
І знов, як у 2003 і 2005, несподіваний, навіть шоковий глухий кут. Для утилізації твердого ракетного палива планувалося у бюджеті 197 мільйонів гривень, а виділяють лише трохи більше 12 мільйонів. Цього ж не вистачить навіть на забезпечення належного зберігання ступенів. І знов неспокій серед мешканців Павлограду, відлуння по всій Україні. Верховна Рада звертається до американського конгресу з вимогою виділити обіцяні кошти на завершення програми утилізації решток балістичних ракет. А тримати головні удари знову повинні ті ж самі.
Жизнь каждого человека, каждого предприятия, каждой страны подвержена одним и тем же явлениям, которое перемещается по синусоиде. Это напряжение, которое возникло в результате кризисных ситуаций в Украине, оно не первое. И я думаю, что еще не последнее в программе утилизации твердого ракетного топлива. Если говорить за вот последние 10 лет, то оно уже четвертое.
Зрозуміло, подібна філософія допомагає не впадати у відчай під час чергової кризи. Але ж якось дивно працює діалектика в нас. Коли різали ракети, стратегічні бомбардувальники, знищували найпотужнішу в Європі ракетну армію, незмінно йшли ми з випередженням графіку. А нині знов відсувається завершення проекту, який до того ж обіцяє чималі вигоди для України. І арифметика тут проста. Ті самі 5 тисяч тонн високоенергетичного палива повернуться до народного господарства вже у вигляді 30 тисяч тонн дешевої та ефективної вибухівки нового покоління. Завдяки їй буде видобуто близько 50 мільйонів тонн корисних копалин вартістю понад 2 мільярди гривень. Переконливо? А чого варте саме підприємство, яке витримало усі знегоди і стабільно працює? До того ж накопичило чималий інноваційний капітал.
Государство получило государственное предприятие, стабильно развивающее, увеличивающее свои доходы, платящее все виды налогов, которые позволяют вернуть государству те средства, вложенные в результате реализации этой программы. Например, за эти 8 лет мы вернем государству в виде налогов, акцизов и сборов 1 миллиард 492 миллиона гривен. Это значит, что еще программа не закончится, мы вернем государству эти деньги.
Створення хай-тек технологій дозволить впровадити в Україні світові досягнення в галузі переробки енергетичних матеріалів та виготовити екологічно повноцінні емульсійні вибухові речовини наливного та патронованого типу, на електричні системи ініціювання підвищеної точності, проводити буровибухові роботи з використанням сучасного обладнання та спеціальних машин для механізованого заряджання свердловин. Використання новітніх вибухових речовин, а також сучасних засобів ініціювання дозволить приблизно в 100 разів зменшити кількість шкідливих викидів та сейсмічне навантаження у місцях видобутку корисних копалин, де раніше використовувалась традиційна тротиломістка вибухівка. А змішувально-зарядні машини дозволять виготовляти наливну емульсійну вибухівку безпосередньо на місцях її використання. Отже, виключається транспортування небезпечного вантажу дорогами загального користування, зменшується ризик аварійних ситуацій. Програма утилізації дозволить протягом 3 років створити близько 600 нових робочих місць на Павлоградському хімічному заводі і залучити до 4800 профільних спеціалістів у 5 областях України. Буде збережено кадровий потенціал не лише підприємства, а й кількох регіонів. А ще створені в рамках програми «Хай-тек технології» забезпечать віддачу від одного працівника більш ніж на мільйон гривень на рік. Це у 1,5 рази більше, аніж в США або в Німеччині. Але головне – перспектива. Після утилізації ступенів від скальпелей надійде черга 32 тисяч тонн твердопаливних зарядів тактичних ракет. Давно чекають і мільйони тонн так званих проблемних боєприпасів та вибухових речовин. Скільки ж то потенційних Лозових та Новобогданівок можна запобігти? І знову, після тривог, весна подарувала надію. На виїзному засіданні уряду України, що відбувся напередодні Дня космонавтики, в КБ «Південне» імені Михайла Янгеля було прийнято програму подальшого розвитку галузі. Зокрема, на продовження програми утилізації твердого ракетного палива заплановано виділити 184 мільйони гривень. Водночас американський посол в Україні Вільям Тейлор теж зробив обнадійливу заяву. Я впевнений, що Конгрес розгляне звернення Верховної Ради. З'явилися надії, що в епопеї ядерного роззброєння України зрештою буде поставлено переконливу крапку. До того ж, цього року завершується термін дії договору СНО-1, а договори треба виконувати. Півтора десятиріччя минуло, як Україна добровільно відмовилася від третього у світі ядерного потенціалу. І було в нього вкладено чимало її ресурсів, і природних, і людських. І понині сперечаємось, а чи не було то фатальною помилкою? Чи не втратили ми історичний шанс увійти до клубу світових ядерних держав?
Ну, аби вона, ця ядерна зброя була нашою, і управлялась, і вироблялась, і випробовувалась, тобто був в нас завершений цикл ядерної зброї від виробництва до випробування і до можливого використання, тьфу-тьфу-тьфу, то тоді треба було подумати, чи так варто швидко позбуватись ядерної зброї.
Об'єктивної відповіді вже не отримаємо. Справу зроблено. Минуле не вернеш. Втішимося тим, що Україна залишається серед світових космічних держав, що вона зробила не менш почесний історичний крок, започаткувавши реальний процес повного ядерного роззброєння, щоправда, поки що в рамках однієї держави.
Це був безпрецедентний крок. Я абсолютно впевнений, що до цієї пори він як слід ще не оцінений світовим товариством. Я думаю, що пройдуть роки, а це завжди буде для України великий плюс, як для держави, яка зразу зробила заявку про свою миролюбність, свої наміри жити з білим світом в добрих стосунках.
Так як ми її все ж таки віддали без великого галасу і великих напруг, то не всі поцінували наш крок.
Хтось би хоч по великому рахунку відповідну подяку сказав. А так це всюду між строк. Уже всі забули про це. Оцінку відповідної, так сказати, поступку України ніхто не дав.
Тож чи став безпечнішим світ наш за останні 15 років? У значній мірі завдяки вчинкові України у 1995 році був безстроково подовжений договір 1968 року про нерозповсюдження ядерної зброї. Проте під час дії цього договору Індія, Пакистан та Північна Корея офіційно проголосили свій ядерний статус. І ще десь 30 країн мають повну можливість доєднатися до них. Можливо, саме зараз, на початку третього тисячоліття, настав той час, коли в ім'я урятування всього, що є суще на землі, не залишається іншого шляху, ніж той, що волею долі обрала Україна 15 років тому, розпрощавшись із ядерною зброєю. Назавжди.
І тут нема альтернативи в історії людства. Рано чи пізно люди позбудуться ядерної зброї.
Не хотілося б, аби пізно.
И теперь вопрос стоит, сколько есть времени у нас? Вот это один из вопросов, на который мы постоянно ищем ответы.